Комод, от, наприклад, оцей комод маємо на акції, дивіться. Ціна недорого взагалі. 19 тисяч гривень. То нормальна ціна? 19 тисяч гривень. Є в наявності. Дивіться, який тяжкий, дивіться. Ну дуже тяжкий. Кришка йде повністю з дерева. 19 тисяч, розмір його метр 05, 19. Метр 05. Все, йдемо до ліжка, дивіться. Ліжко коштує. Акція, опускаємо ціну. 25 тисяч гривень, метр 60 на 2, 25 тисяч гривень. От ракурс, щоб побачили, щоб люди побачили, яка якість. 25 тисяч, то є гарна ціна. Йдемо далі. Того коштує. Дві, отого йде з дуба. То йде з ясеня попереднє, а то йде з дуба. Дві, ото йде з дуба. Ціна того ліжка з дуба, у цього ціна 28 тисяч гривень з дуба. 28. Акція діє до кінця січня. 128. Комод коштує, от його комодик з дуба, 32 тисячі. Того ліжко з бука, оце з бука 13 500 з бука, метр 60 на 2. То 13 500. І того з дуба, ото з дуба коштує 33 з дуба. 33. І ще ото ззаду мене, ото. Скільки я вже забув воно коштує?
35.
35 отого ззаду мене, 35. Все, акція діє до кінця місяця.